У вас є лимон чи мандарин? Давайте розглянемо, чим їх підживити. Почнемо з першого. Компобіо – це німецьке рідке добриво для цитрусових. Воно зміцнює коріння та підтримує листя та стимулює цвітіння і плодоношення. Зручна кришечка з вимірюванням допомагає точно дозувати. Та також для цитрусових ще підходить таке добриво Компобіо. А це органічне добриво нашого українського виробника Стимовіт. Воно виготовлене з біогумусу з усіма необхідними елементами для росту та цвітіння. Воно добре підходить для лимонів, апельсинів, лаймів і мандаринів. Рослини після нього стають здоровішими та дають гарний урожай. А це більш бюджетний варіант для цитрусових. Сюди йде одна мірна ложечка, яка розчиняється в одному літрі води, але потрібно дуже уважно слідкувати, щоб всі кристалики розчинилися, тому що можуть попалити коріння. Український виробник Містер Цвіт. Це добриво допомагає рослинам активно рости, утримувати здорове зелене листя і добре цвісти. Підходить як для лимонів, апельсинів, лаймів та мандаринів. Має зручну кришечку-дозатор, тож легко відміряти потрібну кількість. Якщо кольор листя цитрусових став нерівномірним чи пожовклим, вам допоможе антихлороз. Великий вибір добрив для будь-яких рослин чекає на вас в магазині «Ukraflora».